Доброго дня, мої маленькі друзі! Я Святий Миколай, і вже зовсім скоро чарівна зимова ніч, коли я завітаю до ваших домівок із подаруночками. Ви знаєте, я завжди уважно слідкую за тим, як ви поводитесь. Чи ви слухняні, чи допомагаєте дорослим, чи дбаєте про своїх друзів і близьких. Але пам'ятайте, найголовніше для мене – це ваша доброта, щирість і любов до оточуючих. Чим більше добрих справ ви робите, тим більше тепла буде у ваших серцях. Адже справжня магія Різдва – це творити добрі справи і ділитися радістю з іншими. Напишіть мені лист, розкажіть про свої мрії, досягнення, про те, як ви цього року стали ще кращими. Мені дуже цікаво знати, чим ви пишаєтесь і про що мрієте. Я обов'язково почитаю кожен лист і постараюся здійснити ваше бажання. А тим, хто був дуже-дуже чемним, під подушкою я залишу особливий подарунок. До зустрічі, мої маленькі друзі! Пам'ятайте, добро завжди повертається. З любов'ю, ваш Святий Миколай.
У зимовий тихий вечір Миколай святий іде, з подарунками в мішечку, сміх і радість всім несе. Святий Миколай, ти до нас прийди, подарунки радість діткам принеси.